Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас заняття з розвитку мови. Щоб дізнатись, про що ми будемо говорити, послухайте вірш. Професій багато на світі, бо люди у нас працьовиті. І кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні, військового і артиста, геолога і машиніста. Потрібна й важлива робота у кухаря і пілота, у лікаря і комбайнера, у столяра та інженера. Професій усіх не злічити. Тож думайте, діти. У людей професій дуже багато, усі навіть і не назвеш. Але я впевнена, що будь-хто послухав би про свою професію вірш. Деякі ми з вами, дітки, вивчимо, а допоможуть нам таблиці з малюнками-підказками.
Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Тепер уважно дивіться на малюнки з відміткою і запам'ятовуйте слова. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Дітки, повторюємо вірш разом зі мною. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Мої любі, щоб впевнено розповісти вірш про космонавта, повторіть його декілька раз. Слухайте, дітки, наступний вірш. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. А зараз, дітки, я розповідаю вірш, а ви слідкуйте. Сміливий пожежник вогонь загасив. Водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать. А нам треба номер пожежників знать.
Повторимо його ще раз. Будьте уважні і запам'ятовуйте. Сміливий пожежник вогонь загасив. Водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Молодчинки, гарно попрацювали. Сонечки, ви можете з батьками знайти інші вірші про професії і вивчити їх. А я буду чекати на ваше відео.